Найближчий період рекомендується прийняти зміни такими, які вони є, а не боротися з ними. Хороший час, щоб навчитися прислухатися до критики інших людей. Але слід відрізняти конструктивні зауваження від бажання принизити заради власного самоствердження. Навчіться отримувати уроки навіть із повсякденного життя. Зробіть правильні висновки щодо того, де та з ким ви працюєте. Поверніться до речей, які вам подобається робити найбільше, та обміркуйте, як підвищити свою кваліфікацію. Зростає схильність до депресій та різких перепадів настрою. Несподіванки. Доведеться зіткнутися із непрохідною тупістю або самі потрапити в ситуацію, про яку потім будете згадувати. І як же я міг так зваляти дурня? Особисті відносини. У майбутній період ви відчуватимете сильний сексуальний потяг і бажання контактувати з представниками протилежної статі. Постарайтеся стримувати імпульсивні та спонтанні вчинки на благо вірності, серйозності та обов'язковості. Фальш у відносинах має духовні наслідки. Мотивація. Все, що взято в борг, завжди вимагає плати. Афоризм: на брехні святого не збудуєш. Цитата: «Не можна брудно грати з духовними силами і бути чистим». Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, зеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру, слава Україні, слава героям, слава Збройним силам України. Ам Ізраїль Хай!